Давно помітив, що в Україні дуже часто люблять ідеалізувати Піночета. Тобто є певна категорія людей, як правило, прихильників малої держави, які цілком серйозно вважають його геніальним реформатором і додають, що нам не вистачає такого лідера. Однак чи справді Піночет був таким геніальним реформатором і чи дійсно з нього можна брати приклад? Відповідь я спробую дати у цьому відео. Одразу кажу, що це відео буде базуватись на голих економічних фактах, без якихось маніпуляцій та оціночних суджень. Коли ми кажемо про економіку Чилі, то перше і головне, що необхідно розуміти, це сировинна економіка, яка як п'ятдесят років тому, так і зараз залежить від видобутку та експорту міді. Для прикладу, станом на зараз експорт міді складає більше п'ятдесяти мільярдів доларів на рік, або ж п'ятдесят відсотків всього чилійського експорту. До речі, такі гігантські об'єми експорту міді роблять Чилі найбільшим світовим гравцем на цьому ринку, який контролює тридцять відсотків світового ринку. Ну я думаю, всі ви розумієте, що це досить важлива сировина для електронного та електричного обладнання, тому що обмотку кабеля виробляють саме з неї. Про цю важливість чилійської міді як для економіки самої Чилі, так і для інших країн, які використовують її для виробництва електронного та електричного обладнання, я розповів не просто так, а для того, щоб підсвітити певні історичні процеси, які зараз, на жаль, залишаються поза фокусом, коли в нас говорять про Піночета та чилійське економічне чудо. З початку двадцятого сторіччя практично вся мідна промисловість Чилі складалась з трьох великих копалень, які належали двом американським корпораціям – Anaconda Copper і Kenneth Copper Corporation. І вони працювали, як і будь-які добувні транснаціональні корпорації, добували мідь в Чилі, потім відправляли її в США, а далі перепродавали її іншим американським компаніям. Зі своєї сторони, чилійський уряд завжди вважав, що іноземні інвестори їх експлуатують, заробляють мегаприбутки на цій сировині, а в бюджет сплачують мізерні податки. І за десятки років співпраці з цими інвесторами вони перепробували купу інструментів, щоб змусити інвесторів ділитись прибутками. Спочатку вони пробували збільшувати податки, тоді інвестори скорочували виробництво, потім вони змушували продавати мідь державі, а далі уряд продавав її самостійно на лондонській біржі металів, але там у них не було досвіду роботи з ринком. Потім знову податки, потім змушували компанії збільшувати інвестиції. І коли стало зрозуміло, що всі ці заходи не працюють, то було прийнято стратегічне рішення. Досить з ними бавитись, треба націоналізовувати ці копальні. Спочатку процес мав досить ринковий характер. В тисяча дев'ятсот шістдесят сьомому році була створена мідна корпорація, яка мала представляти інтереси уряду в спільних підприємствах з приватними інвесторами. По суті, уряд змушував тих продавати свою долю в цих мідних копальнях, але при цьому гарантуючи тим справедливу ринкову ціну. А коли до влади прийшов Альєнде, він вирішив завершити процес націоналізації, забравши ці копальні повністю у державну власність. Тільки для того, щоб не компенсовувати ринкову вартість вилученого бізнесу, вони пішли на хитрий хід. Вони порахували приблизні прибутки інвестора за весь час володіння шахтами, який виявився більшим, ніж ринкова вартість бізнесу. Для них це означало, що інвестори відбили свої інвестиції і не потребують ніяких компенсацій. Ну і тепер саме цікаве.
Коли в тисяча дев'ятсот сімдесят третьому році відбувся державний переворот і до влади прийшов Піночет, то він навіть не думав повертати компанію в приватну власність. Замість цього вони об'єднали націоналізовані шахти і на їх базі створили державну компанію Codelco. На той час це була найбільша в країні компанія з видобутку міді, яка контролювала понад вісімдесят п'ять відсотків видобутку. Якщо говорити про причини, чому Піночет не повернув цю компанію в приватну власність, то тут все банально просто. Для реформ були потрібні гроші. А Codelco, окрім самих податків, також в бюджет перераховувало весь прибуток, і обсяг цих доходів складав більше тридцяти відсотків від усіх бюджетних доходів. До речі, ця державна компанія працює і по сьогодні, і також продовжує залишатись головним джерелом доходів бюджету країни. Також хочу сказати, що в Чилі за останні десятиріччя знову з'явилось багато іноземних інвесторів у видобуток міді, які зараз контролюють сімдесят відсотків видобутку. Однак всі разом вони сплачують бюджет в два-три рази менше, ніж одна компанія Codelco. Хоча, думаю, про ці речі вам ніхто не розкаже, особливо прихильники малої держави, бо вони не вписуються в їх картину світу. Йдемо далі. Курс національної валюти Чилі – ще одна темна пляма, на яку взагалі не звертають увагу, коли говорять про економічне чудо Піночета. А даремно, тому що якщо подивитись на історію зміни курсу, то ви будете дуже здивовані. Далі просто голі цифри. Через три роки після приходу Піночета до влади в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році курс долара складав десять чилійських песо. В тисяча дев'ятсот вісімдесят другому році був вже тридцять дев'ять чилійських песо. В тисяча дев'ятсот вісімдесят п'ятому році сто шістдесят песо за долар. В тисяча дев'ятсот дев'яностому році триста чотири песо за долар. За п'ятнадцять років правління Піночета курс песо девальвував тридцять разів по відношенню до долара. Навіть гривня так стрімко не падала. І оскільки таке стрімке падіння курсу не сильно вписується в картину про успіх реформ, то звичайно про це ніхто вам не розповідає. Також, коли я чую слова про економічне чудо Чилі, хочеться його порівняти з іншими країнами. От візьмемо Південну Корею. Наприклад, а ви знаєте, що ще в тисяча дев'ятсот сімдесят другому році В В П на душу Південної Кореї був удвічі нижчим від чилійського В В П? Тоді В В П на душу населення в Південній Кореї складав дві тисячі двісті доларів, а в Чилі чотири тисячі триста доларів. Ще через десять років корейський В В П обігнав чилійський, і до кінця правління Піночета корейський В В П на душу перевищував чилійський на третину. Причому, що корейці дійсно зробили чудо. З надзвичайно бідної аграрної країни вони стали однією з найтехнологічніших країн світу. А Чилі як була сировинною країною, так і залишилась. Звичайно, тут хтось може зауважити. Але ж вони найрозвиненіша країна Латинської Америки. Може й так, але повернемось до міді. Чи може країна з величезними запасами якоїсь сировини бути прикладом для іншої країни, в якої цієї сировини нема? Ні, ну ми ж не ставимо в приклад нафто- та газодобувні країни в приклад для себе. Чому для Чилі має бути виключення? Бо там був лідер, який робив правильні реформи. А то, що цей лідер ніяк не змінив структуру економіки країни, то це нікого не хвилює. Вибачте, але я чесно не розумію цього ідолопоклонства. Тим більше, що я не хочу бачити свою країну експортером сировини.